Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео буде одразу про два куща, так як у нас <clears throat> дощі плануються, то хочу зафіксувати вам ось цю гронку. Це Червона планета, кущ винограду, Червона планета. Дав мені такі гарні дві сигналки. Цьому кущові 3 роки. Висаджений під бур. Заправлення було тільки при висадці цим добривом, біогумусом. І ось такий розвиток. В тому сезоні дав гарний розвиток, все добре. Звісно, рукави нормально не всі рукави, які я залишив, нормально пережили. Зараз перейду на ту сторону, я вам покажу. Але зараз показую і фіксую на відео, які гронки. Звісно, запилення там не ідеальне. Вдягнув сіточку, бо щось почало його під'їдати вже, ту Червону планету. Ось вона. І чому перед дощами хочу і подивимося, якщо вони будуть тріщати, я вам обов'язково про це розкажу. Значить, в цьому кущу гарна сила росту, все нормально, проблем я не бачу в цій Червоній планеті. Хвороб ще не підчепив, розвиток гарний. Верхушка вже була причекана, ось бачите пасинки. Звісно, не всі лози нормально розвиваються, як ви бачите. Щось йому бракує, щось йому мішає. Можливо, ну, є якісь або ж це ще наслідки того, що рукава нормально не розвиваються. От дивіться, такі тріщинки. Я думаю, ці тріщинки з'явилися через полив, що лоза не встигла, тобто тріснула із-за швидкого. У нас були тут 4 дня дощі без перестанку, і лоза потріскала. Можливо, це пошкодило трохи провідну систему, і тому такий стан кущика. Значить, ось такий він в цьому сезоні сигналок не було. В цьому сезоні дав такі дві сигналки, я їх залишив, тому що досить гарний розвиток. Ось він тут починається, цей кущик у мене, а там далі ті, що я вам казав, що треба щось буде з ними робити. Значить, дивіться, ось така ситуація. Нічого ще тріску зовсім не бачу, хвороб не підцепив. І біля нього росте кущ. Так, був висаджений також 3 роки тому. Називається, як ви бачите, Емігрант. Висаджений був під бур, таке саме підживлення, тільки в цьому році по листу. В тому сезоні мені вдалося зробити два рукава. І він, дивіться, що він в цьому сезоні мені видав. Ось такі гронки, як ви бачите, ще тверденькі.
Через те, що, ну, не знаю, ну, можливо, це неправильно. Ви мені скажіть у відео, у моїх коментарях до моїх відео, можливо, це неправильно, ви вже бачили моє <clears throat> не одне відео, скільки чого я залишаю. Ось дивіться, які гронки. Ось, дивіться, яка гарна висулечка. От бачите, тут дві гронки на пагін. Можливо, це неправильно, але подивіться, де я залишив ці дві гронки, яка сила росту того пагона. Переріс вже давно давним верхній дріт, вже я пустив його туди горизонтально. І от пішов горизонтально, і пішов, пішов, і вже виліз туди на дерево, і вже там по дереві росте. Там же вже його зупинив силу росту. І така ж сама ситуація, кожен з цих пагонів досить гарно розвивається, досить гарно росте, нічого йому не бракує, сила росту не зупинилася, бо тому що пасинки, верхушки загнуті. Тобто, скажіть мені, чи правильно я роблю те, що на таких молодих кущах залишаю цю нагрузку, таку нагрузку, чи все ж таки потрібно залишати по одній гроні, як рекомендується. О, дивіться, ще зараз вам покажу. Я думаю, що це вже кінець. А тут не кінець, заховався ще останній пагін цього рукава. Ось також гронка є. І ось він також пішов, пішов. Дивіться, сила росту яка. Ось там було при цей прирізав, два пасинка вже розвиваються. Ну, коротше, нагрузив його, і нічого він не зупинився в рості, гарний йде розвиток. То скажіть мені, чи от ви вже подивилися на одне моє відео, побачили мої перші сигналки, яку я лишаю нагрузку, чи правильно я роблю, що залишаю саме таку нагрузку, не по одній гроні, як всі рекомендують, а по декілька, дивлячись на те, яка сила росту. Бо я думаю, якщо б я залишив по одній гронці, то ці пагони, які і зараз в такому, ну, при такій нагрузці показують такий гарний і великий розвиток, і їм зовсім нічого не бракує, то вони б у мене жирували. І, можливо, скоріше за все, що не було б що покласти на плодоношення на наступний рік. А так, виходить, нормальна лоза, ось як ви бачите, ось нормальна лоза, яка буде покладена на наступний рік на плодоношення. Не жируючи нічого, все нормально, стандартно. Звісно, <clears throat> зроблю ще сучок заміщення. І все. Ну і ось тут також нормальна лоза. Ось вона теж буде покладена, якщо все добре, на плодоношення. Вона вся гарна, велика, тобто нічого їй не бракує. Чи правильний цей підхід, чи неправильний? Бо да, я бачу, якщо є кущ не тягне, то він не тягне, і я нагрузки забирав. А коли він тягне, так показує силу росту. І з цією нагрузкою, яку ми лишаю, він себе досить гарно показує. Дивіться, що один оцей емігрант суса Червона планета.
Ось. Чи правильно я роблю. І що я хочу вам зауважити, замітив, що ця червона планета, може, у кого є ці сорта, я поки одягнув сіточку, от дивіться, осипаються. Осипаються гронки. Тобто дуже-дуже дуже-дуже тендітно якось легенько тримаються. О, бачили? Упало. І це що? Я тільки легенько-легенько його зачепив. Це нормально? Тобто, ну, хто має цей сорт? Це нормальне явище таке, чи це вже щось цьому бракує? Скажіть мені, я буду вам дуже-дуже вдячний. Бачите, ви замітили навіть на відео, що воно усохло. І ну, тут не йде навіть мова, що він не тягне, бо тому що тут тільки дві гронки і сила росту цього куща ого-го. Я ще тоді, коли ну, раніше я одягав ці гронки, ой, ці сітки, я замітив, поки одягнув, от оце таке осипання от самих ягідок. От дивіться, от ну, кинувся, от, бачите, от осипається. Хто має цю червону планету? Це нормально так? Що воно осипається? Чи це щось все-таки воно не витягує і сам себе нормує? Ну, скажіть мені, за що я буду вам вдячний. Ну і, звісно, скажіть мені, хто має ці сорти, як вони, чи вони варті уваги, хто <clears throat> вже має досвід, за що я вам буду дуже вдячний. От ця червона планета, чи варта уваги, ну і цей емігрант. Як ви бачите. Чи можливо щось є краще, і чи на них не варто тратити час. Ну все, подивимося, як вони. Ще ні один, ні другий не, я тріску не бачив. Тільки от, бачите, я побачив і при вас ви побачите, що осипаються оці ягодки. По якій причині, не можу я зрозуміти. Ось, хоч бери та й не чіпай його. Ось, от десь зараз знову падає. Бачите, я що, я даже нічого не цей. Зараз фокус. Ось. Не фокусується. Ось, бачите, вже знову все. Ось. І що, я легенько кинувся цього мішечка. Бачите, скільки вже насипалось, поки я вам показую. Ну і що йому є? Це так має бути. Це така специфіка цієї червоної планети. Все, коментуйте, буду вам вдячний за допомогу. Все, на цьому буду завершити. Дякую вам за лайки, дякую вам за перегляди, що дивитеся, що коментуєте, що мене підтримуєте. За що я вам дуже-дуже вдячний. Вже більше половину своїх кущів я вам вже розказав. Далі вже залишилося зовсім, зовсім мало. Тому до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.